Я тобі хліб печу, а ти навіть дров не підкинув.
Та я ж не хліб, щоб горіти.
Ти ж казав, що воду набереш, а не всіх сусідів обговориш. Та я просто сказав, що Петро лінтяй, і відро саме впав.
Ти язиком більше носиш, ніж тим відром. Кажуть, ти знов корову продала.
Продала. Бо годувати чоловіка важче. Ти мені минулого разу вухо підрізала, пам'ятаєш? Пам'ятаю.
І нічого, тепер симетрично буде. Ти хоч лінію дивись, а не новини.
Та я по тобі рівняю, ти ж сам вже новина стрічка.
Пробийте без пакета, я вже все з дому приніс.
А я принесла на роботу всі свої нерви, молодість і віру в премію.
Ну тоді хоч пиво не повертайте.
Світло сімсот, газ шістсот, вода. Хай хтось за нас помолиться.
Та дідько з ним, головне, щоб чайник не згорів.
Кипить від цін, а не від води.
Водій, ми сьогодні хоч ям не збираємося об'їжджати?
Так, але це не за цим маршрутом.
Їдьте вже, поки курка вдруге не померла.
Хай помирає, аби вдома тепло було.
Привіт. Так, сюди всі дзвонять, коли вже нікого не лимилось.
Головне не відповідати на зворотні дзвінки.
Бачиш, бабо, телевізор щось мені моргає, може, то знак?
Та який знак? То просто ведучий воскрес.
Якщо ще раз моргне, міняю канал на потойбічне.
Не міняй. Там усе одно повторюю.
А як же кредит взяти, якщо совість вже закладена?
Тоді залишається тільки душа або огород.
Душу шкода, а картоплю ще більше.
Тоді оформляйте страховку на поминальний обід.
Мені би знати, коли я знайду своє щастя.
Твоє щастя зараз у Польщі, але не з тобою.
А як повернути?
Посміхайтесь, але без радості, бо паспорт – це серйозно.
Я вже не посміхаюсь з дев'яносто восьмого, можете знімати.
Красиво.
Як для субсидій.
Чи згодні ви, Михайле, взяти оцю грішну, але працьовиту?
Згіден, навіть без Wi-Fi.
Оголошую подружжям і технічною помилкою системи.
Ти впевнений, що це просто гроза, а не знак?
Якби це був знак, його б уже показали в новинах.
Можливо, антена просто молиться.
А він точно з м'ятою, а не з моргом переплутали?
Та м'ятою, але якщо поможе, ну то вже диво.
Головне, щоб не воскреснути до обходу. Де ви бачите себе через п'ять років?
У цьому ж пеклі, але, можливо, з бонусом. А у вас до кави душу додають, чи це окремо замовляється?
Душа – це доплава, але без решти не повертаємо.
Це що, тіктоки твої?
Та ні, це новий завіт.
Ти коли востаннє відпочивав?
Коли ток побив трьох і була пауза.
Ви коли востаннє відчували радість?
Коли зловив рівну дорогу, але то, здається, був сон.
Ваші сильні сторони. Плитка.
І трохи сантехніка.
Як ви мотивуєте себе вчити англійську?
Коли вночі не сплю, думаю, або я скажу hello, або я скажу goodbye. А різницю краще знати.
Курко, визнаєш себе винною у втечі з двору?
Мовчить Хризна, значить погоджується.
Мені щось у живоні бурчить, може я як свиня.
Та ні, ти просто не кастрований.
Ви розмовляєте з квіткою щодня?
Так, тому що люди з неї не ростуть.
Ти віриш у любов без багів?
Ні. Але якщо знайду, одразу заведу тікет.
Бабцю, а воно тепер у кращому місці.
Якщо не форматували ми, то точно.
Отче, як мені вигнати демона з телевізора?
Вам потрібно вийняти антенну і покаятися перед пультом.
Іди геть, дух перевірки!
Може, священика покликати?
Ні, він у нас за контрактом.
Бабо, а ти що, блогер?
Та ні, я просто людям несу світло.
Обіцяєш крутити лише для мене? Лише на тисячу двісті обертах, мій дорогий.
Отче, а воно тепер ловитиме без гріхів?
Якщо не роздає, значить диявол у проводі.
Ти впевнений, що воно заряджається від Бога?
Якщо тримає два дні, то точно від Бога.
Ти взагалі віриш у майбутнє?
Так, але тільки після стипендії.
Вам теплі чи дешевші? Я водінь.
Я вже гріюсь злістю, дарте дешевші.
А ти що тут робиш, бабо?
Світло викликала. Тепер чекаю, поки прийде.
А якби я була бензином, ти б мене долив.
Та я б тебе і в бак, і в серце.
А ти хочеш щось змінити в житті?
Та я вже міняв. З Київстару на Лайф.
А ти завжди так танцюєш?
Ні, іноді ще думаю, що це допоможе.
Дідусю, ви теж їдете в місто за життям?
Я колись сам тікав звідти.
Ти взагалі розумієш, що найважливіше в житті?
Так. Щоб Wi-Fi не спалили.
То що, синку, життя хоч трохи налагодилось.
Та налагодилось, тільки не моє.
Лікарю, а ви колись лікували не тіло, а душу?
Пробував, але душа тоді втекла без черги.
Отче, а якщо я не грішу, бо є це збій системи?
Ні, то ти просто не оновлювався з дев'яностого. А можна в борг до зарплати?
Можна, якщо ти скажеш, коли вона буде. Ви точно знаєте маршрут?
Я життя не знаю, яка різниця, але маршрут чи доля.
Вона ж крива, ви це бачите?
Якщо будинок стоїть криво, є значить по-людськи. Люди ж теж не рівні.
Ви світло лагодите чи долю людям вмикаєте?
Як заплатять, то й долю підкручу.
А якщо я запізнився в школу, ви можете зробити вигляд, що це маршрут долі?
Можу, але доля сьогодні виїхала без кондуктора.
Чи згодні ви взяти цю жінку за дружину?
Згоден. Але можна без кредитів і з нервами.
А совість у вас по акції чи вже закінчилась? Закінчилась ще минулого року разом із гречкою.
А ви можете почистити ноутбук від зла, не тільки від вірусів?
Так, але за це треба платити не грошима, а добрими думками.
А якщо я нікуди не їду, можна просто посидіти і поплакати.
Можна. Головне не втратити валізу з мріями.
Ну що, як будемо стригтися?
Трохи підрівняйте, я ще не вирішив, ким хочу бути.
Чи все тут відповідає стандартам?
За стандартами серця, пані. Але щодо документів я не впевнений.
Місць нема, але серце вільне. Можна присяду поруч?
Тільки якщо без проїзного на коротку дистанцію.
А якщо я більше не грішу куди, це мене забанили?
Ні, просто ти вийшов із групи під назвою «Життян».
І якщо всі чекають на здоров'я, то чому всі такі хворі?
Тому що здоров'я дається лише тим, хто не чекає.
А якщо я прийду без рецепта, але з вірою, це спрацює?
Можливо, спрацює, якщо термін дії віри не закінчилися.
А ви до міста довезете?
Довезу, якщо по дорозі не передумаєте жити.
А ви тут будуєте дім чи надію?
Як піде спочатку дім, а потім надію під кредит.
А совість теж можна трохи підстригти.
Тільки під нуль і не всім личить.
А якщо чоловік гавкає, ви також приймаєте пацієнтів?
Можемо. Але у нас повний запис на тиждень.
А якщо я знову голосую серцем, то можна потім здати його назад?
Тільки якщо не встигли зіпсувати бюлетень. Або життя.
І якщо не можна обманувати в житлі, то чому всі це роблять?
Тому що сторінку з правдою, мабуть, вирвали з підручника.
Як мені зняти гроші з рахунку, якщо рахунок зі мною вже давно не зводять?
Треба подати заяву про примирення.
Отче, а Бог теж іде у відпустку, бо щось там давно тихо.
Іде, сину, коли дивиться, як ми дурниці робимо.
Чи є щось від нервів, але таке, щоб не шкода було самогоном запити.
Є, але після того і самогон здаватиметься трав'яним чаєм.
Сину, коли вже наші пенсії піднімуть, чи ви все, що тіго збираєте?
Ми над цим працюємо.
Бачу, ви працюєте над усім, крім себе.
Сину, ти точно до міста їдеш?
Так, але дороги передумали.
Я вже вдруге фільм свого життя передивився в голові, поки ми стоїмо.
Докторе, а є пігулки від розчарування в людях?
Є, але вони не покриваються страховкою.
Отче, гріх купити самогон?
Не гріх купити, гріх не поділитись.
Вам яку довідку? Про склад сім'ї чи про шлюб?
Про кохання б хотіла, але таку тут не видають. Кіт здоровий, все добре, можна йти.
Здоровий? Та він краще виглядає, ніж я після аналізів. Може, мені теж щеплення від життя зробити?
Бачиш, бетон застигма і все тримається.
От би так і сім'ї тримались після першого замісу.
Малий, ти розумієш, що тут відбувається?
Любов – це коли двоє вирішують платити за одну комуналку і сваритись на кухні.
Як стригти, малий?
Зробіть так, щоб мама сказала «красиво», а тато знов гроші на вітер.
Молись, онучку, життя коротке.
Та я знаю, діду. Тут хоч спокійно, бо вдома телевізор знов показує новини.
Будеш брати решту?
Ні, все одно життя забере своє.
Про що ти мрієш, коли виростеш?
Щоб сусіди перестали бурчати на життя і просто жили.
Але то, мабуть, фантастика.
Малий, а ти куди такий серйозний?
До школи. Але якщо не встигну гусо, то то вже доля. Життя саме поставить мені оцінку. Ви визнаєте, що задали три сторінки математики без попередження? Так, але це ж для розвитку. Розвивайте себе, а не нас.
Бабцю, ви таблетки п'єте?
Та я їх уже місяць економлю, як злоті.
Так ви не лікуєтесь, ви інвестуєте.
Тобі боляче, малий?
Морально тесте так. А фізично я вже нічого не відчуваю з понеділка.
Скажіть, будь ласка, яка ваша головна мета на посаді?
Щоб бабка перестала питати, коли я женюся. Ти танцюєш, як мій тато п'є зарплати, а ти стоїш, як він після понеділка.
Як ви оцінюєте ситуацію з цінами у вашому селі?
Ціни ростуть швидше, ніж я.